Вітаю всіх, хто переглядає буктрейлер «Читаємо на канікулах». Хлопчики, дівчатка, можливо, ви вже прочитали багато цікавих історій, та книжковий хробачок пропонує читати ще. І він вам нагадує, пам'ятайте, що читати – це круто, читайте, бо читати модно завжди. Знайомтесь, Дмитро Кузьменко, письменник, пропонує вам цікаву історію. Оце так художник. Ніколи не любив малювати, а виграв головний приз у конкурсі. Ось і головний герой цієї історії. Але як таке може бути? То що, кожен може стати художником? Це цікаво. Але як? Як можна стати художником, коли не вмієш і не любиш малювати? Незрозуміло. А головний герой розкаже вам, як таке можливо. У чому ж секрет? А ніякого секрету немає. Потрібно лише розгорнути книгу і почати читати сторінку вісімдесят вісім хрестоматії сучасної дитячої літератури. Читай уривок Дмитра Кузьменка «Чим корова не собака». Читай і довідуйся, знайомся з новими словами: перформанс, стінгазета, спонсор, міськно. Можеш вправлятися в гарному читанні: перформанс, спонсор, стінгазета, міськно. Можливо, тебе цікавить, як довго тривала слава художника і чим він займався потім. Читай і довідаєшся відповіді на ці запитання. Читай текст і можеш відсканувати ку ар-код та виконати тест. Але прийдеться добряче пометикувати. А ще можна читати та розгадувати ребуси. Розгадуючи слова, які зашифровані в ребусах, ти знайдеш, який був головний приз конкурсу. Читай уривок «Чим корова не собака» і, можливо, ця історія спонукає тебе до власної творчості. Приємного та захоплюючого читання!